Безкоштовний метод на одну хвилину, що замінить вам роки терапії. Тепер вам не потрібні практики із сумнівною ефективністю. Ви більше не повинні залежати від незрозумілих спеціалістів, а особливо витрачати на це гроші. Бо вам достатньо мати лише себе. Мене звати Дмитро Оленич, я досліджую підсвідомість. Це не психологія, не релігія, не енергопрактика в звичному розумінні. Це природний метод, який і так постійно працює в кожному з нас. Він дуже простий, але більшість про це навіть не здогадується. 15 років я жив як монах, але не в монастирі, а в Києві прямо біля церкви в моїй однокімнатній квартирі. Я служив пономарем і читцем в православному храмі і водночас шукав відповіді на головні питання життя. Мене цікавило все від православ'я, східних практик і філософії до психології, фізики, навіть квантової механіки. І поки я вивчав все це, я брав із кожного напрямку знання, які торкаються глибинної суті людини. І поступово почав складати їх в єдину картину. І так народився мій метод роботи з підсвідомістю. Але головне відкриття було в іншому. Я зрозумів, що не відкрив нічого нового. Я лише розшифрував те, що вже є всередині кожного із нас. Це природний механізм самозцілення. І моє завдання сьогодні, розуміючи роботу цього механізму, донести до вас, що мова йде не лише про емоційне здоров'я, чи внутрішнє самопочуття, чи гармонію в стосунках і бізнесі. Йдеться також і про фізичне здоров'я. Адже коли ми свідомо використовуємо цей природний механізм, ми можемо бути абсолютно здоровими без лікарень і хімічних ліків. Я не кажу, що ви повинні зараз відмовитись від офіційної медицини. В жодному разі. Я кажу, що вона повинна стати іншою. Моя ціль, щоб лікарні у всьому світі були порожніми, щоб медицина майбутнього була не про таблетки й операції, а про цифрові інформаційні ліки, які запускають наш механізм самозцілення.